Сьогодні ми хоронимо поліцейського Романа Кравченка. Його смерть призвела до того, що мама втратила сина, діточки втратили батька, дружина втратила чоловіка, брат брата. І таких смертей, і такий перелік може бути невичерпним. Смерть, війна забирає найкращих, не щадить нікого. А ми, поліцейські Харківщини, втратили бойового побратима і члена нашої великої поліцейської родини. З великим сумом нам приходиться приходити і хоронити тих людей, з якими ще вчора ми віталися, спілкувалися на службові теми, побутові теми. Але Роман був один з тих, хто не жалівся ніколи і в складі мінометного розрахунку нищив ворога настільки, скільки умів. На жаль, від обстрілу ракетної системи залпового вогню отримав травму несумісним з життям та помер як герой. Ми висловлюємо співчуття родині, завжди будемо всьому допомагати родині і ніколи його не забудемо. Світла пам'ять йому.
Сьогодні ми проводимо в останню дорогу нашого Романа Михайловича. Рома загинув зі зброєю в руках, захищаючи наш рідний Харків. Це важка втрата не лише для нашого полку, для нашого підрозділу, для національної поліції. Коли ворог пішов на Харківщину, він підійшов і сказав: я не хочу бути в тилу. Він сказав: можна я буду там попереду? І він один із перших, хто взяв зброю і долучився до бойових підрозділів нашого полку. Він став на шлях воїна і загинув як воїн. Він навіки буде в списках нашої часті, він навіки буде в наших серцях. Вічна слава йому! Дякую тобі, Роман.
Він як мінометник, він був навідник, він закінчив а, а, спеціальне навчання в, в центрі Д Ш В. А, він кваліфікований був взагалі сертифікатом, з возом. Ну, знаєте, він був а, фахівець своєї справи.
Брав і робив роботу свою. Не було там ніяких, там, чи я боюсь, чи я не піду, чи ще що. Брав, ішов і робив свою роботу мовчки. Настоящий, так сказати, герой. На таких треба рівнятися, як він.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!